Вітаю на каналі Тут і Там. Та на заключній частині туру Карпати пішком зимою. На початку цього відео продовження попереднього дня з завершенням походу на гору Шешул та пошуком місця для ночівлі з кращими видами на хребет Свидовець. Так що на наступний день можна полюбуватися на нього зранку. А зранку види дійсно фантастичні. Ми бачимо, як долину поступово заливає туман та виринає рожеве світанкове сонце. За свою красу та екологічне значення Свидовець входить до Смарагдової мережі Європи. Це мережа територій особливого природоохоронного значення, важливих для збереження біорізноманіття в країнах Європи і Африки. Свидовецький хребет – третій за висотою хребет в Карпатах. Також популярний об'єкт пішохідного та велотуризму. Тут є високогірні озера, водоспади, також безкраї краєвиди на гори. Ніде так високо в Карпатах не ростуть буки, як на Свидовці. Подекуди тут їх можна зустріти на тисячу триста вісімдесяти метрах над рівнем моря.
А вже вище відмітки тисяча чотириста сорок метрів тут росте тільки жереп та густі гірські трави. І ними тут заселені всі маківки гір. Округла форма гір Свідовецького хребта та особливий рослинний світ створюють по-справжньому неповторні краєвиди. Тут справжній озерний рай. Вздовж хребта розташувалися одразу декілька високогірних озер: Апшинець, Івор, Догяска або Горішасько, Ворожесько. До кожного можна спуститись, поставивши намет, проводити сонце за гору чи зустріти світанок під каву чи чай. Озеро Догяска вражаюче велике, як для озера льодовикового походження, має трохи більше ста шістдесяти семи метрів по діагоналі і глибину цілком достатню для пірнання. Озеро наповнюється виключно за рахунок атмосферних опадів та знаходиться на висоті тисяча п'ятсот сімдесят сім метрів над рівнем моря. Максимальна температура влітку досягає плюс одинадцяти градусів. Найвища гора Свідовецького хребта – гора Близниця, тисяча вісімсот вісімдесят один метр заввишки. Хоча насправді близниць на Свідовці аж три. Просто Близниця, мала і велика Близниці. Вершини розташовані поруч і здалека можуть здаватися однаковими. Різниця у висоті й насправді невелика. тисяча вісімсот вісімдесят один метр має північна вершина, а південна тисяча вісімсот сімдесят два метри. А мала Близниця від них менше ледь не на триста вертикальних метрів. Це популярні об'єкти пішохідного туризму. З одного боку манять вершини з максимальною висотою, з іншого до них легше дістатись. Поруч знаходяться села з постійним транспортним сполученням.
Також під такі категорії підпадають ще декілька вершин, наприклад, Великий Котел, Жандарм, Стіг. Скелі-близнеці – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Тут можна побачити рідкісні рослини, наприклад, едельвейс. Тут його ще називають шовковою косицею. У Карпатах цю червонокнижну квітку вважають чарівною. Недарма вона фігурує у такій кількості легенд. Цвіте він, до речі, з липня по серпень. Окрім як на Свидовці, ще він зустрічається на Чорногорі, схилах гори Шпиці, у Мармаросах та Чивчинах. Так поступово ми досягли завершальної точки нашого маршруту – села Кваси. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що ми пройшли сто вісім кілометрів і загальний набір висоти склав три тисячі дев'ятсот метрів. Згодом ми приїжджаємо в місто Рахів, що лежить в мальовничій улоговині вздовж річки Тиси між гірськими хребтами. З півночі його обіймають горгани, на заході височіє Свидовець, на північному сході Чорногірський хребет, а з півдня наступають Рахівські гори. Це найвисокогірніше місто України, середня висота вісімсот двадцять метрів. Також тут найбільші перепади висот між вулицями, які сягають шістсот метрів. Найнижча вулиця розміщена на висоті чотириста метрів, найвища – тисяча.
Вулиці Рахова не схожі на звичні міські вулички, адже більшість з них рвучко підіймаються вгору, а деякі будинки стоять далеко один від одного, наче невеличкі хутори. На цьому завершуються наші пригоди та серія відео пішохідного походу. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі.